Херсонщині достигли перші кавуни. Місцеві фермери зібрали п'ятсот тонн баштанних. п'ятсот тонн! Цьогорічна весна – це справжнє випробовування не тільки через воєнні дії, а й через те, що були заморозки, через те, що була посуха. Весна була доволі холодною, не було спеки. І через наближеність до лінії фронту займатися фермерством на правобережжі Херсонщини ризиковано. Але попри небезпеку, аграрії продовжували засівати поля кавунами. Ніхто вже не влаштовує якихось таких феєричних зустрічей баржі з кавунами, так, пам'ятаєте, за прем'єрства Гройсманів. Але любов до кавунів нікуди не поділася. І через те, що йшли бойові дії на півдні України, зараз неймовірно прибутковим і популярним є бізнес з гуманітарного розмінування. Є компанії з гуманітарного розмінування, вони працюють, розміновуючи поля, заробляють фантастичні гроші. Скажу вам відверто. Знаю особисто, знайомий з цією справою, знайомий з власниками таких компаній. Є компанії, є машини українського виробництва. О, бачите, показують Гройсмана. Пам'ятаєте, сімнадцятий серпень сімнадцятого року вся країна стежила за судном, яке вперше за чотирнадцять років припливло з Херсонщини до столиці. Це охрестили баржа Гройсмана. Пам'ятаєте? І наробила десятки якихось жартів, мемів. Коли це дійсно був мем, тепер це якийсь символ стійкості, я не знаю. Я от вважаю, херсонський кавун – це поетичний символ України, мирної України, бо на фоні війни, окупації, частина полів, вона, ж кажу, замінованості цих полів. І от нанімають, а щоб для того, щоб розмінувати поле, це ж треба пройти кожен метр. Спочатку їде така велика машина, розмінована, так, знаєте, така молотілка спередину, і вона, міни вибухають. А потім приходять люди із міношукачами, вони металошукачами перевіряють кожен сантиметр землі. Для того людини, яка буде працювати, аграрій, для того, аби вона не загибла і не постраждала.